Доброго дня, шановна громада, шановні глядачі каналу. Хотів би показати на 1 червня, як виглядає соя на півдні. Без дощів. Десь минають, були на цьому тижні, але сюди так і не дійшли. Як висновки, як з бур'яном. Гербіцид спрацював. Ну і два види сої. Як вони себе зараз мають на цей день сьогодні мають. Так, почнемо з сої. Так, соя це була в минулому році закуплена, розведена. Вона в такому стані. Невисока, не знаю, скільки тут сантиметрів 20, де більше. Ну, в середньому вона така. Цвіте вона, не бачу. Цвіте вона біленьким. Листочок такого розміру, сантиметрів 5 на сьогоднішній день. Гілкується. З чим зв'язано? Мабуть, з тим, що тут багато місця знаходиться, вона гілкується. Або то, що відбулося каткування через 4 дня. І може, із-за цього. Ну, будемо слідкувати. Так, соя Олександра Луценка. Як виглядає? Йдемо, йдемо, як би показати цю межу. Як цю межу показати? Здається, видно. Так, нічого не бачу, що показує. Вже листки такі ширші, вже вітер хилить, видно, що маса є. Там трохи менше. Це ще не показник. Будемо слідкувати, будемо бачити. По висоті. По висоті. Вже вище розтягнуті ладошки. Вже вище. От. Також добре гілкується. Знизу пустили. Лист трохи більше, вон на 4 пальця. Навіть так можна побачити, що лист ширший, що вона така листвена. І цвіте вона таким якимось розовим, фіолетово-розово таке воно.
Так. Більше нравиться на сьогоднішній день. Активність така у неї дуже. Але це не показник. Це може бути від багато факторів залежить. Але вона набагато краще. По висоті, по вегетації чудово йде. Ну, добре, йдемо тоді на сою. Ту, що в минулому році ми розвели, в цьому році сіємо. Ця соя в минулому році така ж була, вона не активна. Ну, не знаю, чим було зв'язано. Місцями була висока, виросла вже. А де були бур'яни і забивали, там вона так пригнічена і залишалася. Ну, також зразу ж не було і видно, що вона і така не вегетувала. Так. Так, дивимося далі. Вона низенька, ну, як ми бачили, листочки маленькі ще, але є зразки і такі файні. Так, що я ще хотів? Хотів вам показати, що є такі моменти, як от цвіт у нас. Біленький, гарненький, а тут він вже такий потемнів. І що вони бувають, легенько торкаєшся, вони як опадають. Оце хотів би також розібратися. Може, є у когось такий опит. Вон, є, що вон. Ні, цей тримається. Ну, буває, як цвіт на дереві. Держиться, держиться, він раз і відпав. Чого так? В минулому році такого я не пам'ятаю. Це для історії засніму, щоб потім можна було проаналізувати. Бачимо, що вологи не вистачає. Ну, витягнемо. Вон так одривається. Стовбур якийсь трісканий. Корінців мало. Бульбашкових коріннів не бачу. Може, треба вирвати побільше. Дуже крепко держиться, відривається. От так геть. Ну, корінців не бачу. А вони мають бути. Так, наступне. Як з бур'янами поборолися. Так, тут ми бачимо.
Берізка пригнічена, молочай недобитий, це вже 2 тижні як пройшло. Але у нас є мишії, вон знову вилазять. Ми з ними побилися, вон вони висохли, а нові появляються. Так, де у нас цілі кластери берізки? Ну, от на такому етапі берізки он мучається, але лист все рівно зелений. Поряд бачимо, що воно дає йому прикурити. Так, які висновки? Висновки, що гербіцид працює. Надо раніше працювати з гербіцидом, не давати зовсім бур'янам ніякого шансу, не чекати і слідкувати далі. Слідкуємо далі. А там буде час, будемо время заїжджати і працювати. Всім дякую, хто дивиться, коментуйте, діліться своїм опитом, досвідом. І всім гарних врожаїв, а краще цін. До побачення.